Вітаю вас, світлячки! І гарна новина, що вже завтра вийде на каналі новий випуск, нове відео з парфумерними пригодами. Аж десять ароматів на вас чекає. І це саме сліпі затести від Анастасії з Тернополя. десять ароматів, парфумерна медитація, світлячки. Аромати мене приємно вразили. І приємно, що е, більшість цих ароматів дуже гарно показали себе в сліпих затестах. І на ваш запит уже неодноразовий ви просите красиві, якісні звучащі парфуми за людські кошти. Отож, більшість з цих ароматів за адекватні кошти, а звучать вони дуже-дуже красиво. І розкрию невеличкий секрет, спойлер, що один з ароматів – це ваш любий бренд, так скажем, це не реклама Жефензі, і в сліпому затесті він вже вдруге мене приємно порадував і отримав найвищий бал, високу оцінку. І що мені ще приємно додатково, світлячки, що так як я була не дуже в формі в плані ольфакторному, да, в мене трохи був нежить, але все ж таки один з ароматів я впізнала. Теж це дуже приємно. Отож, завтра додавайтесь до прем'єри о п'ятнадцятій. Аж десять класних, красивих, різноманітних ароматів на вас чекає, світлячки. І не за всі гроші світу. І, звісно, додайте в коментах, в обіймах якого аромату ви сьогодні. Ваш аромат дня. Бережіть себе і своїх близьких. Обнімаю, світлячки.